А, ось мій. Я ж пам'ятаю, що тут був ще масив і загубилася. Залишилося е, невеличких островків замало і дуже багато малесеньких, там-сям, де е, просто не помітили за основною масою. Бачите? Там-сям реально. І коли завершуєте роботу, я раджу попритискати все гарненько, а потім подивитися під кутом, під нахилом. Бо ось так, коли дивишся, то важко зрозуміти, де воно і що воно. Чекайте, да, все правильно. От. А коли під нахилом, то світло відбивається від клею дуже добре. І якщо ви щось там пропустили, одну чи дві стразинки, ви можете на втомлені очі взагалі не побачити, де і що. Да навіть на невтомлені, просто можете не побачити. От. А коли е, під нахилом дивитеся картину і біля лампи або біля природнього світла, то одразу видно прогалини, де там пропущено, де там є. Тож такі моменти. <laughs> Знову зосередилась. А цей е, момент такий, що я останнім часом і справді використовую ці картини антистрес за призначенням. Я розвантажуюсь, а заодне е, разом із тим і забуваю коментувати, бо мені спокійно, мені добре. Дякувати <laughs> Ісу та Зе Се У. Мені дуже подобається цей слоган. От, і забуваю коментувати. <laughs> Тобто, якщо картина варта того, щоб приділити їй увагу і забути, що йде стрім, то антистресову функцію вона свою виконує як слід.
Ще треба пройтися і так усі попритискати. Коли ось, коли закінчимо картину, попритискати дуже обережно, ретельно на кожному із секторів. Бо десь посунули, коли кріпили іншу стразу, посунули, десь просто недостатньо притисли, щоб вона закріпилася на клею. От. Я знаю, що продаються спеціальні такі валики, дуже схожі на, а, як це сказати, малярські ці валики. От. Але ж, ну, я не вважаю, що ними можна якісно щось там притиснути. Тобто, якщо хочеш, щоб це було якісно, то попритискай сам. Де ще в нас є бі? Так само здавалося, що так багато буде, але ж ні. Ото й добре. Беремо наступний колір. Це у нас був триста десятий ді ем сі, другий за цією схемою. Який колір? Дайте колір R, він малесенький, і на цьому будемо завершувати наш стрім. Щоб з'ясувати, який це колір, беремо шпаргалку, і колір R буде у нас тринадцять.